Привіт! Сьогодні будемо ставити цікаві запитання нашим експертам. Ходімо? Що ти любиш вдягати для сну? Який одяг?
Піжама.
Піжаму.
Який світиться в темноті.
Ця в темноті? А чому вона світиться?
А тому що якщо побачить монстра, то й штани можуть прийти і з'їсти його.
Да? Леончику, я вчора йшла в садочок і забула щось взяти, і мені на голову крапав дощ. Як ти гадаєш, що я забула взяти?
Парасольку.
Ти, диви, який ти розумник, круто! А де ж взялась взагалі, звідки взялась ця парасолька? Як ти гадаєш, хто придумав парасольку?
Дорослі люди.
Дорослі люди. Добре. А я б собі хотіла піжаму, яка вміє отак ричати. А.
А я хотів з ведмедиками.
З ведмедиком. А як ведмедик в тебе би ричав?
Дуже сильно.
Ну, давай спробуй.
Отак.